Дюк – це символ Одеси. Він стоїть на морських воротах нашого міста та простягає руку до тих, хто приходить із добрими намірами. Ми раді абсолютно всім гостям всіх національностей або конфесій. Але якщо вони приходять до нас із миром. З перших днів вторгнення Дюк закритий мішками з піском. За цей час він під впливом погодних умов мішки порвалися, пісок почав сипатися. На жаль, ситуація досі не змінилася. Ворог все ще робить мамі нерви. Тому ми вирішили перед Новим роком помити пам'ятник Дюку та перекласти мішки. Вірю в те, що наступний рік принесе нам перемогу. І наш Дюк, як завжди, зустрічатиме гостей у мирній Одесі.